Моделювання одягу представлено комп'ютерною програмою SAP GLV. Це є сучасний продукт, який стоїть на всіх швейних підприємствах, який значно пришвидшує моделювання одягу і градацію лекал. На відміну від макетного способу, набагато швидше виконується моделювання, і в одному робочому листі можна зробити декілька моделей одягу. Так, для прикладу, розглянемо перенесення виточок комп'ютерним способом. Для цього необхідно, так само як і макетним способом, нанести на лекало лінію перенесення нагрудної виточки. Так, після нанесення нового лінії розташування виточки нам необхідно закрити її або перенести. Вказуємо центр виточки, нове місце розташування, і програма дає можливість перенести виточку або повністю, або частково. Наприклад, от зараз ми закриємо виточку повністю, вказуємо, що ми хочемо деформувати яку сторону, і автоматично закривається дуже швиденько, без зайвих рухів, перенесли виточку в зріз пройми. Також можливе перенесення виточки в різні місця. Наприклад, перенести виточку в два защіпи в зріз горловини. Для цього нам необхідно нанести нові точки. Наприклад, поділити зріз горловини на 4 частини. У нас з'являються нові точки, в які ми можемо перенести нашу виточку. От перенеслася виточка в зріз горловини в два защіпи. Програма надає можливість виконувати дуже швидко необхідну кількість копій лекал, які необхідні для розробки і багатьох моделей. Дуже швидко розмножується, дуже зручно працювати. Моделювання кокетки в програмному забезпеченні. Для цього необхідно нанести лінію кокетки. Кокетки бувають, які проходять через центр грудей, і які проходять не через центр грудей. На даному етапі я показую моделювання кокетки, яка проходить через центр грудей. Наносимо її місце розташування і з допомогою функції моделювання відрізаємо необхідну деталь.
На кокетці ми також можемо закрити виточку. Закрили. Дуже сучасним і актуальним є волани. Наприклад, в зріз пришивання кокетки можна побудувати волан. Програма має таку можливість, як автоматична побудова воланів. Так, для цього нам необхідно вказати ширину волана і довжину. Для визначення довжини достатньо проміряти ділянку, до якої ми хочемо. В нижньому віконечку у нас вказана довжина. 7 і довжина. І програма автоматично будує наш воланчик. Так. Цей волан можна вставити в шов пришивання кокетки. Також програма дає можливість перевірити спряженість ліній, що є дуже важливим. Робиться це дуже просто. Так, нам потрібно цих два лекала, кокетка і спинка. Перенесемо виточку в зріз горловини.
І вказуємо точки, які б ми хотіли перевірити спряженість ліній. Як ми бачимо, що довжина плечового зрізу спинки виступає трошки довше, ніж довжина зрізу пілочки, ми можемо змістити точку в точку, таким чином вирівнявши наші зрізи плечового шва. Після того, як ми переконалися в плавності нашої лінії зрізу пройми, зріза горловини, ми можемо розгрупувати наші деталі і працювати з лекалами далі. Після виконання моделювання всіх необхідних деталей крою, всі лекала виводимо через плотер і виконуємо пробний прошив моделі. В процесі моделювання одягу важливим є не тільки переміщення нагрудної і талієвої виточки, створення рельєфів, а й важливим елементом моделювання є розширення або завуження деталей одягу. Виконується це шляхом розведення лекал паралельним або конічним розширенням деталей крою. При моделюванні жіночих блуз досить часто використовуються кокетки. Вони використовуються для того, щоб уникнути виточок в одязі. Кокетка – це окрема деталь одягу, яка ділиться на дві групи. Одна перша група – це кокетки, які проходять через центр грудей, і кокетки, які не проходять через центр грудей. Видно, що кокетки можуть бути прямими, овальними, фігурним зрізом, або ж кокетки, які проходять не через центр грудей. Самі кокеточки можуть оздоблюватися защіпами, складами та іншими видами драпірувань. І рельєфи. Досить часто в блузочному асортименті зустрічається, прилеглого силуету зустрічаються рельєфи.
Рельєфи можуть бути вертикальними, виходячи з вершини плечового зрізу і доходити до самого низу виробу. Можуть бути закінчуватися на рівні талієвої виточки, можуть починатися зі зрізу пройми і можуть переходити в середній зріз пілочки. В даному випадку ми бачимо коктейльну блузу, моделювання якої виконано на основі класичного крою. В даному випадку на деталі спинки подовжена, є прямою, від вершини пройми опущена вертикальна лінія до бажаної довжини виробу, намальований фігурний зріз плеча і розширена горловинка. Відлітний елемент виконаний шляхом конічного розширення лекала.